Його життя як спалах, як символ боротьби. Під таким гаслом на Коломийщині вшанували пам'ять Євгена Коновальця. Саме 14 червня минає 120 років із дня народження голови проводу Організації українських націоналістів. Цього дня у бібліотеках проводили історичні години, бесіди та виставки тематичної літератури. А у міському будинку культури Коновальця відзначили тематичним вечором. Побувала там і наша знімальна група.
14 червня – особлива дата в календарі національної пам'яті. Саме в цей день 1891 року у селі Зашкові, що на Львівщині, народився Євген Коновалець, командир січових стрільців, командант Української військової організації, провідник ОУН, організатор і вождь українського націоналістичного руху. Ця яскрава, сильна і харизматична особистість, без сумнівів, займає одне з перших місць серед борців за волю нації та побудову держави. Щоб глибше зрозуміти масштаб діяльності провідника на тематичному вечорі у Народному домі, з промовою виступали почесний громадянин Коломиї отець Зіновій Карась, депутат міської ради Лідія Ріпецька та голова Конгресу Івано-Франківської обласної організації Конгресу українських націоналістів Богдан Борович. До речі, пан Борович мав ще одну поважну місію. З нагоди дня народження Євгена Коновальця він вручив 10 ювілейних медалей найактивнішим сподвижникам Коломийщини. Далі розпочався святковий концерт за участю хору братства ОУН-УПА та артистів з міста і району.